Кошенята, попліткуємо абсолютніший ексклюзив, якого ніде немає. Отже, Наталка Денисенко із Росією. Розлучення Тараса Тополі. Соковиті, пікантні подробиці. Ектор Хіменес Браво. Танці з зірками дві тисячі двадцять п'ять. Григорій Решетник. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Сьогодні у нас жирнючі плітки. Я прям в шокінейшенах, дещо вам озвучу, від чого волосся стає дибки, але воно вартує вашої уваги. У вчорашньому випуску я сказав, що візьму декілька днів відпочинку, і це справді так. Тож середа, четвер, п'ятниця, не чекайте відосів. В суботу продовжимо із шоу «Холостяк» і далі а, класика жанру, як завжди, кожного дня свіжі плітки. Все ж таки хочу дещо перепочити, зайнятися своїм здоров'ям, бо мій організм каже: зупинись-ка, не вивозиш, хлопче, чотири роки кожного дня, в тебе день народження, можеш дозволити собі трішки перепочити. До речі, дякую за ваші теплі, щирі привітання, за ваші донати, за вашу підтримку та любов. А ми розпочнемо із Наталки Денисенко. Давайте подивимось відосик, на якому вона відвідала одну російськомовну гориню.
И пока там любовь не случилась, пока не появились чувства. Ведь мы когда ненавидим, это те же чувства, это та же энергия. Просто энергия идет на разрушение. А любовь – это энергия, которая идет на созидание.
Хочу ехать на баню, ну, Он сказал, что он согласен, но еще пока у вас нету.
Да. Это просто на этот семинар, если получится. Приезжайте, там тоже мы многие вещи проживаем. Приезжайте.
І справа у тому, що ця панянка співпрацює також з росіянами. І от назріває питання, такі як Наталя Денисенко. Наскільки ви справжні патріоти, бо ви себе такими позиціонуєте, а виглядає як саме звичайне пристосуванство. Ви підлаштувалися під запит аудиторії, запит населення і тут же перевзуєтесь, як тільки но вимагатимуть того інші обставини. Тому робіть висновки із великої актриси Наталочки Денисенко, яка, в принципі, рука руку миє. Тому що Наталка Денисенко – це не про українськість. Наталка Денисенко – це про кон'юнктуру. От такі персонажі вона, Оля Полякова, Маша Єфросиніна. І цей список буде занадто довгим. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.
А тепер абсолютніший ексклюзив, якого ніде немає. Вчора ми дізналися, Тарас Тополя, Олена Тополя розлучаються. Ну, типу шокінейшн, хоча для мене ні. Адже в неділю в нашому телеграм-пабліку, хто не підписаний, долучайтеся, посилання в закріпленому коментарі та в шапці профілю. Ми натякали на те, що в понеділок нас чекає сенсейшн. Чому я не озвучив конкретики? Тому що це кошеня, яке мені написало вперше, воно взагалі є анонімним. Нам вдалося зідзвонитися з кошеням, познайомитися, і я прям в шокінейшенах від подробиць, тому що людина знає, про що говорить. Отже, я вам зачитаю зараз справжні причини розлучення Тараса і Олени Тополі, тому що ініціатором цього розлучення став саме він, щоб не казала Олена. Богдане, я ж говорю, що правдива інформація. Жаль, що не опублікував про їхнє розлучення в неділю. Дай клич своїм кошенятам. Причина цього розлучення – системні зради Олени Тополі. І це тягнеться тривалий час. Тарас знав, закривав очі, але зараз зрада плюс постійно під градусом, будь-хто це не витримає. Він ще довго її терпів. Приймає, що не в себе, бо не змирилася. Її кар'єра згасла, а він навпаки розквіт. Хоча теж це дурощі, бо Тополя дає їй кошти на фінансування її сольної кар'єри. Ніхто не забороняє співати та не змушує сидіти вдома. Діти, виховання і школа теж все на Тарасі. Наскільки мені відомо, але на всякий випадок перевір. В політику не збирається, бо не хоче асоціюватися із зеленим шоблом. Хоча, звісно, амбіції мав. Твоє кошеня, дякую за щоденну працю, бла-бла-бла. Пропустимо інші елементи нашого спілкування, потім ми зідзвонилися. І я розумію, що кошеня в темі, тому що дуже-дуже наближене до Олени Тополі, ну і там просто крінжатіна. Про те, що в неї є проблеми із цими справами, теж розповідали, але щоб аж так, я трішки здивований. Тому, хто що знає, більше подробиць, кошенята, домашнє завдання, а що вам відомо про системні зради Олени, з ким саме, що саме, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними. А ми ось ділимося з вами таким ексклюзивом. Тим часом пишуть в ЗМІ, якщо котлети вже набридли, Хіменес Браво дав рецепт м'ясного рулета для святкового столу чи сімейної вечері. І робиться, складається картинка, загальний пазл, типу нічого не відбувається. Типу усі забули, що там у Ектора Хіменеса Браво і його вподобання по шоколадному морозиву, яке ще не отримало паспорта. Ектор Хіменес – це така довгограюча картина, і для того, аби підтвердити ось цю крінжатіну його біографії, потрібен час, потрібні обставини, потрібні умови. І ми ще з вами не один раз в хроніках почуємо ім'я Ектора, і усе те, що він переховує, випливе назовню. І от С Т Б до останнього будуть тягнути, аби не розривати з ним контракт, тому що якщо вони це роблять, то їм теж доведеться платити якісь відступні, а вони цього не хочуть робити, бо холдинг дуже жадібний. І, відповідно, робиться ширма того, що Ектор класний, нічого не відбулося. Але, Екторе, ми усе пам'ятаємо, і це нікуди не ділося з нашої пам'яті. Тож спостерігаємо, з часом випливе ще більше соковитих, шокуючих подробиць. Навіть не сумнівайтеся. Танці з зірками продовжують розкривати імена нових учасників. Серед них є Нікіта Добринін. Мені здається, можливо, я помиляюся, можливо, я не правий, виправте мене, будь ласка. Але в мене складається враження, що зараз настільки це не актуально і настільки це не в тему, та такі жахіття відбуваються, політична криза величезна в Україні, війна, неймовірне виснаження. А давайте будемо плясати на кістках. Тому, не знаю, подивимось, але не впевнений, що прощальний епізод танців із зірками зможе досягнути певних висот або перепригнути рейтинги, які вже були раніше. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Багатодітний Решетник заговорив про ще одну дитину. Ведучий зізнався, що дитяче фото сина викликало у нього бажання ще раз стати батьком. А я хочу звернутися до наших матусь, татусів, от е, ті, хто народжували під час повномасштабного вторгнення. От у вас з'явилися дітки. Чи готові ви до нових ризиків? Тому що, мені здається, все одно е, заводити дітей під час повномасштабного – це чималі ризики, відповідальність завжди. В принципі, дитина – це величезна відповідальність. Але от зараз, наскільки, скажімо так, тінь війни впливає на ваш вибір, впливає на вашу батьківську відповідальність і так далі. Чи ви, навпаки, вважаєте, що треба жити тут і зараз, розвиватися, а там якось буде? Тому що для мене це великий страх, величезне бажання, хочеться бути татом, але я особисто боюсь. Бо сьогодні ти не впевнений за власну безпеку, а тут ще й несеш відповідальність за малечу. Який у вас досвід, які переживання батьківства саме під час повномасштабного? Давайте обговоримо, цікава тема і стосується дуже багатьох людей. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. В мене невеличка творча відпустка. Буквально декілька днів. Скоро повернемося у звичний режим. Тож почуємось, побачимось. Па-па!